Привітати чудовим християнським вітанням. Мир вам! Я всім вам бажаю, хай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця у Христі Ісусі. Дійсно, як вже було сказано, в деякий період часу історії Здовбицької церкви Бог дав можливість нам нести разом служіння сім'єю Кундеренків. І Бог використовував нас один для одного, і дійсно ми один для одного могли бути таким справжнім благословінням. І сьогодні моє коротке слово, а воно буде коротким, оскільки я дуже хочу бути почутим, воно буде більш стосуватись брата Івана. Хоча в самому принципі воно буде корисним для кожного християнина, для кожного віруючого, для члена церкви. Один біблійний текст я хотів би прочитати з першого листа апостола Павла до Тимофія. Перший лист до Тимофія, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. «Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Зовсім недавно був такий період в моєму житті. Цей біблійний текст, який я прочитав, зробив, я б сказав, як переворот у моїй свідомості. Я хотів би його, брат Ваня, для тебе сьогодні побажати. Надзвичайно важливо для кожної людини мати знання. Для будь-якої людини мати знання дуже важливо. Особливо важливо мати знання для служителя церкви. Адже той, хто покликаний навчати церкву, і сам повинен мати знання. І сам повинен, бажано було б, щоб він сам навчався, так мені колись сказали. Якщо ти хочеш навчати церкву, ти сам повинен постійно навчатися, я абсолютно з цим згідний. Але апостол Павло тут звертає увагу на ще одну надзвичайно важливу річ, як для служителів в першу чергу, так і для членів церкви. Він говорить про іншу сторону. Він говорить про нормальний, здоровий, потрібний баланс між набуванням знання і серйозним, глибоким аналізом власного серця. Чисто набування знань, якщо тільки голе набування знання, воно приводить людину, робить людину гордою. І неможливо нормально проаналізувати своє серце, не вникаючи серйозно в Слово Боже. Тому апостол Павло і звертає серйозну увагу, пишучи свій лист до свого учня, до, також до пастора церкви, до Тимофія, він говорить, що потрібно, щоб був баланс.
І я, брат Ваня, тобі щиро бажаю той урок, який я сам для себе особисто взяв. Чим більше ти будеш набувати знання, тим хай глибшим буде аналіз твого серця. Чим більше ти напихаєш свій розум різною наукою, тим глибше аналізуй своє серце. Особливо, коли мова йде про дослідження Слова Божого. Слово Боже, воно має здатність, воно має силу проникати до найпотаємніших куточків нашого серця. Воно судить наші думки, воно вказує нам на наші недоліки, воно виймає з нашого серця ті ідоли, які ми там дуже добре бережемо. Тому хай Бог поблагословить тебе, брат Ваня, Таня і помісну церкву. Набуваючи знання, аналізуйте своє серце. Виймайте з нього ті різні гріховні звички, які там сидять. Хай Бог поблагословить вас, щоб у вас було справжнє стремління, яке дає Дух Святий до святого життя, до освячення. І побажання хотіли б, як доповнення до побажання, ми хотіли б попробувати заспівати <laughs> вам одну пісню. В приспіві цієї пісні є дуже хороші слова. «Научи меня среди тысячи голос слышать лишь твой».